10 вересня, 24 рік, Дніпропетровська область. Висівати будемо ріпак озимий, Ламбер класичний від компанії виробника Арт-Агро. Висівати буде сівалка Сіміата по нулю. І будемо робити висів 600 тисяч по 1 гектару. Маса тисячі тут казерна буде, тобто там 5,33 грами. Ну і 10 сошників буде це все діло нам висівати. Тобто вітаю всіх з посівом. Дай Бог, щоб ще дощик був. І тоді вже буде спрацьована дія ще раз залишитися з врожаєм, тому що в цьому році ріпак вимерз. Ну а на зараз будемо працювати над цим. З вами була компанія «АВС Стандарт». До зустрічі. Сіяти будемо ріпак з добривами Агрополіхім. По НПК тут у нас йде 20-20, плюс 13 ще по сірки. Ну, тобто це складні добрива, виробництво йде Болгарія. Будемо сіяти в нормі 100 кг на гектар. Макроелементи, думаю, зроблять своє діло як фунгіцидний захист на цьому полі. Так, будемо отак от виглядає гранулятори цього. Отакий от буде у нас добривний склад на озимий ріпак при посіві. На зараз будемо висівати ріпак Ламбер. Зараз виставляємо по всім сошникам, щоб виставити висів. Буде у нас іти. Тобто розрахунок іде на сошники, а не на кілограми. Тобто 10 сошників буде, є формула. І от такий буде ріпачок. Там маса йде його 5,33 грами, маса тисячі. Обробка повна йде, інсектицид, фунгіцид.